Доброго дня усім! Сьогодні ми разом дізнаємось, як воднева вода повпливає на мою кров. Наразі перед нами зразок моєї ранкової крові, тому тут важливо відзначити, що я нічого не їв і не пив уже 10 годин. Наразі ми спостерігаємо формені елементи крові, власне еритроцити, які є у нас неправильної форми, в першу чергу через втрату внутрішньоклітинної води. Кров у нас, ми бачимо, загущена, і в деяких місцях можна помітити, що еритроцити знаходяться в таких суцільних гронах. Вони є з'єднані між собою і не здатні активно рухатись та переносити кисень. Все це призводить до гіпоксії, тобто кисневого голодування клітин та тканин, і виникає у нас ішемія, недостатність кровопостачання. В такому стані при згущеній крові є величезна загроза виникнення інфарктів та інсультів через утворення тромбів. Ми вже побачили картину до, а далі я випив 500 мл водневої води. Відповідно, зачекав 30 хвилин, тож давайте поглянемо на результат. Візуально ми бачимо, що є розрідження крові. Якщо приглянутись ближче, можна помітити, що потік став рівномірним і сильно відрізняється від того, що ми бачили раніше. Еритроцити набули більш правильної форми та чіткої, стали активно рухатись поодиноко та невеликими групами. Немає злипання, немає грон. Відповідно, це краще впливає на реологічні властивості крові та доставку кисню до клітин та тканин нашого організму. Хочу сказати, що воднева вода здатна швидко засвоюватися нашим організмом та відновлювати втрату рідини як клітинної, так і судинної. Також важливий момент, що позитивний ефект на організм людини не полягає лише в покращенні кровообігу. Це тільки те, що ми можемо показати вам наочно. Кожна людина відчуває ефект по-своєму та більш повно. Я вам дякую всім за увагу, будьте здорові!